Пам-пам-пам! Поговоримо сьогодні про підробки. Чесно кажучи, я думала, що це очевидно, що не треба купувати підробки, бо в такому випадку ви просто купуєте якби обгортку, точніше фантик від цукерки, а цукерку хтось з'їв до вас. Але коли я поринула для того, щоб підготувати це відео в цифри, я була настільки здивована, наскільки це, я вибачаюсь, маржинальний ринок, що захотіла поговорити з вами прям більш серйозно. Давайте почнемо з того, що надихнуло мене, в принципі, зачепити цю тему. Дуже відомий campaign, який мав місце у Франції, велика рекламна кампанія, де група fashion рітейлерів класу люкс об'єдналася для того, щоб пояснювати людям, що купувати підробки на їх речі – це погано. І ось основний слоган, який був для цієї піар-кампанії, що справжні леді не купують підробки. І тут ще був такий веселий каламбур про те, що слово «леді», воно тут більш як в сарказмі використовується, тому що там ще зображена сумка Леді Діор. Ну це так, знаєте, як то кажуть, для тих, хто розгадає той ребус, це не суперочевидні речі. Але що мене вразило, що вже 10 років тому великі бренди, по-перше, об'єднували зусилля, це досить рідко буває. А по-друге, вони робили дуже велику масовну кампанію, закликаючи споживачів споживати відповідально, бо за французьким законодавством, наприклад, від 3 років до дуже вагомої суми штрафу на той момент було покарання як для продавців, так і для покупців підробок. А якщо ми говоримо про тенденцію в світі, то вони, в принципі, прям серйозно вражають. У 2008 році доля контрафакту в фешн-індустрії складала приблизно 1,8%. А вже в 2016 році, тобто менш ніж за 10 років, а точніше за 8, ця сума вже склала в відсотках приблизно 2,5%. Тобто, якщо ми порівнюємо 1,8 і 2,5, досить суттєве зростання відносно один одного. А якщо я вам скажу, скільки це в грошах, то в грошах 2,5% – це півмільярда доларів. І це досить суттєві гроші, як на сумках або там яких інших речах, на яких ви, в принципі, не супер, там у вас високі кости, і ви не маєте ніяких інтелектуальних або там іще якихось вкладень. Ви просто берете щось готове, копіюєте і на цьому заробляються досить суттєві гроші, бо на це знаходиться покупець. І ситуація просто в тому, що вона, чесно, має якісь катастрофічні такі геометричні прогресії, бо вже в 2023 році, за версією Business of Fashion, сума контрафакту наразі складає 4,3 трильйони доларів. Просто ще раз послухайте, 4,3 трильйони доларів в світі контрафактних речей.
І це було б, мабуть, би нормально, <laughs> але коли я подивилася звіт McKinsey, є така теж відома аудиторська компанія, яка нещодавно опублікувала звіт про фешн-індустрію 23-го року, вони сказали, що стагнує, індустрія стагнує, максимум прибуток 2-4%, це середня така температура по палаті. А якщо ми говоримо про те, як це брендам, в принципі, вдалося, то більш ніж 50% гравців ринку просто підвищили ціни. Вони підвищили ціни, бо вони були змушені, інакше зменшення попиту веде до того, що в тебе вже є питання до твоєї прибутковості, а, як то кажуть, наступний крок і до існування твоєї компанії. Тому вони були вимушені. Якщо ми говоримо про середні ціни на ринку, наприклад, я була здивована, коли прочитала, що люди готові, наприклад, в Америці віддати $900 за підробну сумку Шанель, тому що, типу, як вони кажуть, що настояща же ж, вона коштує 11 тисяч. А тому за підробку, як то в відсотках, мені здається, що там теж бухгалтер виставляє рахунки, то 900, то, в принципі, і небагато. І дослідження показують, що оця жада до якогось такого лайфстайлу, якого в тебе немає, що це до цього призвели соцмережі. Ми, ясно, що тут не здивовані, і, в принципі, до війни у нас теж в українських соцмережах, в принципі, десь така історія неслася про успішний успіх, якийсь там люкс і все таке інше. Зараз все це трошки притихло, бо це якось вважається за дурний тон, але якщо ми беремо там інші країни, де війни нема, там все теж продовжується. І для того, щоб люди зробили, наприклад, ту омріяну фотографію в соцмережах, вони купують якісь там фейкові речі, потім їх перемішують з тими якимись нормальними речами, кладуть в якихось красивих місцях. Ну і ця вся історія fake it until you make it, все оце от створює ринок в 4,2 трильйони доларів. А ще є ще одна категорія, до речі, дуже заможних людей, які мають можливість купувати ці речі в оригіналі, вони навіть їх купують, але ще в них є така забава, яка, до речі, мені, наприклад, не зрозуміла, вони підмішують, типу так, щоб там у тебе є і настояще, і не настояще. Я навіть знаю таких жінок, от вона приїхала там вже на розкішній машині, вона розкішно вдягнута, і от тут під мишкою <laughs> підробна сумочка. Вона думає, що ніхто не побачить, але ще раз хочу сказати, що хто знає, той побачить. Так от, згідно дослідження, дуже часто жінки, наприклад, які вже є клієнтами всіх відомих брендів, вони також можуть купити якусь підробку, тому що А для них от чисто емоційно купити щось в бутіку або купити щось там онлайн фейкове, отримати це, розпакувати, це визиває приблизно одні ті самі емоції. І в такому випадку вони не бачать, навіщо платити більше. Чесно, коли я спочатку прочитала, я подумала, що це просто якийсь bullshit і шизофренія, бо всі люди, яких я знаю, вони не будуть, наприклад, якщо у них є такі речі, вони їх не будуть навіть в руки брати. Але потім, коли я подумала, що якщо ти просто хочеш емоцію цю розпаковки, а далі ти просто це складаєш в якусь окрему кімнату, де стоїть щось, то тоді, в принципі, справді згодиться щось за там умовні невеликі гроші. Хоча, чесно, якщо ми переводимо знов-таки на ці гроші, які можна було б заплатити за будь-який бренд більш не такий там високого класу, за більш автентичний, більш маленькі бренди були б супер щасливі. До чого це призводить? Це призводить до знецінення інтелектуальної власності, бо коли ви купуєте якусь дизайнерську річ, окрім того, що ви купуєте статус-маркер, що люди всі будуть знати, скільки ви заплатили за ту сумочку, всі будуть знати, що у вас є гроші на нову колекцію, або на якийсь там суперрідкий вінтаж. Питання в тому, що ви купуєте роботу, інтелектуальну роботу дуже багатьох людей. Ви купуєте надивленість дизайнера, його натхнення, його багато часів роботи, якусь дуже гарну фурнітуру. От, наприклад, тут я купую один бренд, і він англійський. І ось тут фурнітура, вона не просто якась фурнітура, вона позолочена. І тому, коли ви це вдягаєте, це просто от воно виглядає як прикраса, не тільки як предмет одягу. І от з усіма дизайнерськими речами є оця історія, що ви в дрібницях купуєте прям дуже багато всього. А коли людина купує підробку, то, як я вже сказала на початку, що це як фантик від цукерочки. Я пам'ятаю, що коли ми вчилися в Condé Nast, коли я вчилася в Condé Nast в Лондоні, ми говорили про це, що це прям супер погано, бо всі і все знають. Ці речі не мають ніякої цінності за соцмережами, а дуже часто і в соцмережах не мають. І тому це досить хибна інвестиція, і з ними ніколи не можна зібрати якийсь нормальний базовий гардероб. А крім того, через те, що дуже часто ідея занадто швидко виходить в тираж, тобто уявіть собі, що ці от, ну, контрафактові там такі баржі, я читала, що там є така баржа пливе, щоб не платити ніякій країні податки, там швеї сидять, ото там ш'ють, потім вона десь причалює, викидає в порт і далі все це йде продаватися.
Дуже часто <laughs> ці от підробщики, вони мають логістичні ланцюги набагато краще, ніж дизайнери. Тобто, поки дизайнер показав щось, поки воно відшилось, доїхало до бутіка, воно вже, ну якби його все побачили, і з ним вже всі фоточки зробили, всі на вулицю вийшли. І тому воно часто втрачає навіть свою актуальність і втрачає сенс заплатити там ті чи інші гроші. І як наслідок бренди вимушені скорочувати або піднімати персонал, або піднімати ціни. Чому це погано? Коли ви купуєте, ні, не ви, ви точно не купуєте. <laughs> Коли людина, яка купує підробні товари, вона годує, по суті, паразитів. Ну і найголовніше, просто коли ви віддаєте гроші за товари люкс-класу, ви віддаєте гроші ще й за неймовірний сервіс. Це дуже часто про саму атмосферу покупки, як з вами розмовляють, як хочуть вам догодити, там заходиш в бутік, тобі шампанського нальють, каву запропонують. Ну і в цілому, от у мене є прям окрема книга, яку я, до речі, купила багато років тому в Англії.
Книжка. Где моя книжка?
Ось моя книжка улюблена Selling Luxury, де тут просто на прикладах показується, як люксові бренди, собственно, і створюють свої продажі, і оцей от міф підтримують до бренду. І це дуже цікава історія. І коли ви купуєте тільки, ну, якби ото якийсь товар такий, то ви не отримуєте все це, за що, собственно, гроші беруть. Тому ні в якому разі такі речі не купуйте. І, до речі, знаєте, ми з вами зараз розмовляємо про досить такі, я б сказала, ну, безобідні речі, тому що, ну, від одягу, в принципі, нічого поганого не буває. Але якось я сиділа в ресторані з одним чоловіком, який розказав мені <laughs> про ринок підробних продуктів харчування в Україні і про підробної побутової хімії. І тут я, чесно скажу, у мене просто відвалилася щелепа. І якщо ви думаєте, що підробки на продукти харчування можна купити тільки, не знаю, там на no-name заправці десь не знамо де, то ні, ці всі штучки дуже уютненько лежать в великих мережах. І тому будьте, будь ласка, уважні до того, що ви купуєте. Бо коли ми говоримо про продукти, то дуже часто, якщо ми говоримо про підробні продукти, вони просто зроблені з більш дешевих інгредієнтів, а іноді навіть шкідливих інгредієнтів, або, що найгірше, ви ніколи не дізнаєтесь, з чого воно там зроблено. Тому будьте, будь ласка, уважні і Справді, мені здається, що справжні леді не носять підробки, не купують підробки, бо наразі ми живемо в такому величезному комерційному середовищі, що можна знайти суперкрутезні речі на будь-який гаманець. Скільки б у вас не було грошей, ви знайдете свої класні речі, які підкреслять ваш смак і не будуть робити шкоди, скажімо так, як на глобальному рівні, так і на такому більш маленькому. Якщо ви додивились до кінця, то я вам шлю свій поцілуночок, бо ви молодець. І я хочу сказати, що тоді, будь ласка, підтримайте, якщо ви хочете, щоб ці розмови мої з камерою були більш-менш регулярними, напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк, бо чесно вам скажу, що мені іноді хочеться щось записати, а потім я думаю, ну що, на вулиці війна, сьогодні 5 ракет в Запоріжжя прилетіло, люди загинули, хтось в лікарні, а я буду розповідати про якісь підробки. І думаю, ну що це, бляха, за дитячий сад, кому це важливо? Потім думаю, що ні, Тань, ну що, треба ж все ж таки говорити, життя продовжується, треба, може, якась дискусія. В общем, і оці думки в моїй голові, вони просто нескінченні. Тому для того, щоб я знаходила час, щоб з вами поспілкуватися, то губи накрасить, то, будь ласка, поставте мені, будь ласка, вподобайку і коментар. Дякую за увагу.